Як один із моїх підписників сказав, що це чай. Так, дійсно, це чай. Це ферментований Іван-чай. Він вже повністю висох. Тут я трошки додавав вже меліси, але зараз буду її додавати більш кучно. От вона в мене висушена, меліска. І зараз буду я її сюди додавати. Просто перетираю її між руками. То піде курям на підстилку, це просіваю. Ну, то, що залишається, ще буду перетирати. Ну, такий буде чайок. Ну, ще треба.